Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, і як ви зрозуміли, що я сьогодні не біля лісу, а біля гір в нашій оптиці <clears throat> у місті Яремче. Позаду мене бачите дошку для перевірки зору, авторефрактометр. Це така, можна сказати, прем'єра на нашому каналі, тому що я ніколи не записувала відео з роботи і вирішила з вами трішки поділитися такими моментами з роботи. І хотіла ще розказати в сьогоднішньому відео, що мені дуже полюбилося і те, що просто в моєму серці на сьогоднішній момент. Приємного перегляду! Покажу, який вид з вікна. Сьогодні гарне сонечко. Трішки видно гір. Вікна виходять на центральний ринок. Так, то я вам вид показала он з того вікна, там, де шторка відкрита. А тепер з залу хочу показати. Дивіться, бачите, яка краса? Красотінь. Стало більше світла. Розказую про ту свою любов. Я з вами ділюсь, а ви можете навіть також, може вам теж воно так сподобається, як і мені. Ну, надіюсь. Сталося це все 2 дні тому. Лежу я така, сижу, лежу, сижу, туплюся в YouTube вечором. І приходить мені в рекомендаціях пісня, ну, кліп, Fiїnka, «Грушка». Я така щось подивилася, ну так мількнула, але мені сподобалося така гуня, зразу кинулася в очі. А це гуня, це така традиційна гуцульська накидка, можна так сказати. І я така, о, треба подивитися. І я просто, це я не знаю, це реально любов з першого погляду, звучання. Мені сподобалось там просто, ну, все просто ідеальне, як на мене. І, до речі, я з творчістю Ірини, ну, звати Фіїнку Ірина, можна сказати, тільки от тоді 2 дні тому познайомилась, тому що я її більше знала як оце жартівливі відео Ліжник ТВ.
Вона там виступала. Це, мені здається, десь в 19-му році я там пару відео подивилася і якось закинуло. Мені сподобалось, але я щось... Мені було, коротше, не до гумору, можна так сказати. І я якось не цікавилась творчістю. І взагалі музику я не слухала вже, напевне, 3 роки точно. Отако, щоб сісти і слухати музику. Я взагалі застрягла в якомусь такому періоді, де ще популярна Тіна Кароль і Вакарчук. Ну, я не знаю, вони, напевно, до сих пір популярні, але щоб ви розуміли, що... Ой, поїзд їде, ви, напевно, будете зараз чути поїзд. Якийсь довгий, але, надіюсь, ви мене будете чути. Ну, коротше, от я в такому періоді застрягла. Вакарчук, Тіна Кароль, Потап і Настя, щось в такому дусі. Тобто я навіть не знаю, якщо чесно, які зараз популярні артисти, і що вони там співають. Декілька пісень мені отако, ну, мількали все рівно, я ж живу, я там не затикаю вуха пальцями. <clears throat> Все рівно чую якісь там пісні, але деколи я навіть не розуміла, якою мовою та пісня виконується. А потім вони кажуть, та українською, це українська пісня. Я така, ого, нічого собі, це українська пісня. Тобто зараз, ну я так зрозуміла, мода так випендрюватися в тих піснях, щось там такі ноти видавати і щось там, а просто співати це, ну, зараз не модно. І тут я відкриваю цей кліп. По-перше, тема. От грушка, для тих, хто не знає, це такий обряд тут на Гуцульщині. Ну, це, як правило, в селах таких от високо в горах, де люди, коли похорони, вони прямо, ну тут в кліпі, до речі, так по-скромному описала, а, як правило, це прямо біля могили, ну, гробу, та, там, де лежить покійник, люди починають веселитися, жартувати. Це як символізує, щоб відігнати смерть від хати і розвіяти журбу. От такий посил. І для мене це було щось, ну таке, знаєте, приємна <clears throat> Приємна неочікуваність, я не знаю, як це правильно сказати. Мене це здивувало, тому що, як правило, співають. Приходили люди, тому я мусила відволіктися. Отже, гарний посил пісні. Тема піднята, гарна, глибока, актуальна, я би так сказала. Мало хто в нас в суспільстві говорить про смерть. А бажано така тема, що кожного чекає, і потрібно якось до цього по-філософськи трохи відноситися. Хочу ще вам показати от наша майстерня. Ну, наш Андрієва майстерня. Зараз в нас ще є Дарина, вона також навчилася робити окуляри, ну, виготовляти. Тому це так, Андрієва та Даринина майстерня. Такі станки, ось тут вставляються лінзи, і отако виточуються вони. Може, десь при нагоді покажемо, як це все працює. Мусила змінити місце положення. Це така в нас тут каптьорка і тут майстерня. Так, тема актуальна. Потім що ще так мене здивувало, що всі слова, які там звучать, я розумію. Я розумію кожне слово. Да, там присутні діалекти, але то все рівно. Мені ті діалекти якби знайомі, це для мене не є щось таке, знаєте, фантастичне. Ще плюс подобається, взагалі дуже подобається, що ось такий говір, він популяризується. І це є добре. Це добре, щоб ви знали, що українська мова, вона не тільки є літературною, вона для кожного рідна і рідна своя. Там дехто каже, що у мене багато суржиків, ще там чогось, ну, що в мене якась не така мова. Оце така моя рідна мова. Поїдете вище в гори, буде зовсім інший говір. В Закарпатті ще там зовсім інакше. Але то їхня рідна мова. І навпаки, цікаво розширяти ці кордони, так?
І знати, вивчати нові слова, нові ці діалектні слова, а не бути в таких рамках: я говорю тільки літературною мовою. А воно вам треба? Може, десь там на телебаченні, то так. А в такому житті нікому та літературна мова, можна сказати, не треба. Це вже хіба є таке бажання дуже сильне. Я так відношуся до тих людей, яка <laughs> не буде зраджувати собі, не буде зраджувати своїй рідній мові і буде тако балакати, як балакається. Отже, наговорила я вже вам багато. Так що рекомендую, щоб ви пішли послухати цю пісню. Надіюсь, вона вам сподобається. Ще хотіла сьогодні зняти відео, не знаю, чи вийде, про окуляри. Якщо вийде, то знімлю і завтра виставлю. Щось в мене якийсь такий запал, я би так сказала, щось хочеться знімати. Може, сонце присвітило, та й вже би щось рухалося. Добре, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей. Па-па!